Хочу показати один із видів затінення в теплиці. Е, Я вважаю, що це можливий такий варіант саме осінню. Погода не стійка дуже, то є сонце, то немає. І та сітка, яка була натягнута, наприклад, натягнута літом на теплиці зверху, вона все-таки була там зафіксована, щоб вітер неї не здував, тобто в декількох місцях, і м, щоразу неї туди-сюди смикати це дуже незручно. Тому я м, придумала один із способів е, саме осінньої, е, осіннього затінення теплиці. Ось такий має воно вигляд. Це біле агроволокно розрізається на шматки і заправляється всередині в каркас в теплиці. Ось таким чином. Просто заправляємо його і зверху теж. І все. І таким чином воно знаходиться, коли у нас розправлене, коли сонце яскраве, коли у нас настають похмурі дні і сонця зовсім мало, ми зможемо розсунути ось так, ось так розсунути, і все, і в нас сонце буде попадати. Це буде дуже швидко і легко. Давайте вам одразу покажу свої рослинки, які тут зростають. У нас тут огірок ем, директор еф один і також пекінська капуста Анако еф один. Ем, Огірку десь півтора місяця від висіву приблизно, а пекінській капусті місяць. М, Пекінська капуста досить цікаво розвивалася. Е, Перший час вона так як зійшла, була така якась малесенька, нещасненька, а потім так за, буквально за два дні таке зразу листя появилося, ніби велике. Цікаво, перший, перший рік е, сію пекінську капусту, отак е, свідомо.